Слава Україні! У Херсоні через атаку рашистів постраждали дев'ять людей, серед них діти. Сьогодні буде гучно на Старокостянтинівщині. На Хмельниччині Т Ц К здійснюють відбір кандидатів на військову службу за контрактом. Домашній кривдник із Хмельницького сяде за ґрати. Продовжуємо нести свою інформаційну варту на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко, далі новини країни та нашого краю. У нас є п'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. Через нічний обстріл Херсона постраждали дев'ять людей, серед них четверо дітей. Учора близько двадцять другої Збройні сили Росії здійснили обстріл цивільної інфраструктури міста безпілотними літальними апаратами. Пошкоджено цивільні об'єкти, житлові будинки. Розпочато розслідування. Про це повідомили в Херсонській обласній прокуратурі. Росія завдала ракетних ударів по території одного з транспортних депо Харкова вночі двадцятого грудня. У місті чули два вибухи. Постраждало депо, де й так від ворожих обстрілів живого місця немає. Це суто цивільний об'єкт. Так прокоментував міський голова Ігор Терехов. За даними Д С Н С, Росія влучила двома ракетами у Салтівському районі Харкова. Рятувальники провели обстеження враженої території. На місці влучання, влучання у депо у Харкові знайшли уламки С триста. Вирва дев'ять метрів в діаметрі, глибина три з половиною метри. Пошкоджений транспорт, пошкоджені будинки. Розліт був такий, що поруч з житловими об'єктами пошкоджено декілька авто. Жертв та постраждалих, на щастя, не виявлено. Знову втрати для Хмельниччини. Солдат Андрій Дивдик загинув під час виконання бойового завдання у населеному пункті Білогорівка Сєвєродонецького району Луганської області. двадцятивосьмирічний чоловік був командиром другого аеромобільного відділення. Про це повідомили у Староушицькій територіальній громаді. Виконуючи бойове завдання на Луганщині під час мінометного обстрілу підрозділами Збройних сил Росії, солдат отримав поранення, несумісне із життям. Про дату і час поховання повідомлять пізніше. Співчуття рідним та близьким, вічна пам'ять та слава герою. Сьогодні знову буде гучно на Старокостянтинівщині. З дванадцятої по п'ятнадцяту на території громади будуть проводитись роботи із знешкодження непридатних до використання боєприпасів. Буде чутно вибухи, але без паніки, усе під контролем Д С Н С. На Хмельниччині Т Ц К здійснюють відбір кандидатів на військову службу за контрактом. Терміни на три та п'ять років. Усі кандидати на проходження військової служби за контрактом будуть направлені до навчальних центрів або за кордон для підготовки. Контрактникам обіцяють грошове забезпечення від двадцяти тисяч гривень на місяць. Про це передає видання «Всім».
Домашній кривдник із Хмельницького сяде за ґрати за порушення обмежувального припису. Три місяці арешту присудили двадцятисемирічному чоловіку, котрий неодноразово вчиняв домашнє насильство стосовно своєї матері. шостого жовтня цьому, цього року йому висунули обмежувальний припис, проте кривдник його проігнорував. Попри заборону наближатися до жінки та її житла, прийшов до потерпілої, вчинив сварку та лаявся. Тепер свій вчинок молодик буде обдумувати уже за ґратами. Жителя Хмельниччини засудили за шахрайство на інтернет-майданчику з продажу товарів. Як повідомляють в Хмельницькій обласній прокуратурі, він ошукав тридцять три людини на продажі неіснуючих товарів. двадцятисемирічний житель Городоцької громади на популярному сайті розміщував оголошення про продаж газових плит. Сума завдатків коливалась від п'ятисот до трьох тисяч гривень. Після перерахування коштів клієнти товар не отримували. Його засуджено до трьох років обмеження волі. Два автомобілі передали захисникам з Хмельниччини. Для потреб війська благодійники закупили позашляховик, який використовуватимуть мобільні групи протиповітряної оборони, а також швидку. Про передачу автомобілів для наших захисників неба відзвітував перший заступник начальника Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Громадська організація «Спілка підприємців теле та кіноіндустрії» передала карету швидкої допомоги. Автомобіль обладнаний засобами, які дозволяють екіпажу швидкої допомоги надавати кваліфіковану допомогу під час транспортування до лікарні. Також благодійне об'єднання «Краще майбутнє» передало автомобіль «Форд Рейнджер», який має властивість широкої прохідності та може бути переобладнаний для мобільних вогневих груп. Обидва автомобілі пройшли повне обслуговування та вже готові до використання як бойових завдань, так і надання медичної допомоги та транспортування поранених. Поки це усі актуальні новини на дану годину. Більше в ефірі Першого Подільського та у наших соціальних мережах. Долучайтеся. Мирного дня та бережіть себе.